Вітаю вас, мої дорогенькі. Вибачайте, що сьогодні трошечки з запізненням, але мене просили подивитися такий канал, зараз я скажу, який, називається «Біла Варта». Ось, і попросили подивитися останній їхній ролик. Називається «Чому ми програємо?» Програємо. І відверто вам скажу, чому мене попросили. Тому що там Залужного дуже-дуже-дуже порівняли його з Арестовичем. Ось, давайте подивимося, що це за канал взагалі і що це за такий військовий. Чи дійсно він військовий? І так, дивимося, що про цей канал можна сказати. Диявол. Дорогенькі мої, диявол. Диявол. Ну, в дияволі тут уже все сказано. Ну, в принципі, можна сказати, вони в пеклі. Але, вибачте, тут щось інше, тут щось інше. Зараз я докладу і вам розкажу. Це проект. Все, мої любі, це проект. Це проект, ну, кого може бути проект? Ви знаєте, я завжди говорю, що диявол – це завжди щось з рашкою має на увазі. Якщо випадає імператриця, я зразу, ну, дивіться, якщо це розклад на Україну, так, наша рідненька, то завжди виходить імператриця. І тим більше, що це військовий розклад, диявол – це завжди щось з Росією може бути пов'язане. Це може бути, знаєте, не дуже хороший проект, або дуже поганий проект. І проплачений. Це якась спілка. Ось як в мене йде. Угу. Так. Давайте конкретно тоді. Українська влада чи Росія проплатила? Українська влада чи Росія? Ви знаєте, і поки що і не то, і не друге. Ну, зараз я буду докладати. Ну, тут таємне. Ви знаєте, дивіться, через те, що він військовий, ми знаємо, що є у влади військові. Зараз ще Росія. Ну, Росія може бути, це їх, ну, як сказати, дивіться, тут не прямо що Росія, а якось в обхід. Але все рівно давайте докладемось тут.
Ну, не зовсім влада. Не зовсім влада. Не зовсім влада. Дивіться, ця карта теж говорить про те, що цей проект запустили і чекають результату. Його давненько запустили. Це не є результат одного дня. Щоб ви розуміли, Росія теж вміє запускати надовго. Тобто на десятиліття з планами по всьому світу своїх розвідчиків завербованих посилати. Ось, тому це план, який надовго. Це не є. Він, давайте ще подивимося, що він за військовий. Скажу відверто, ну, як сказати вам, з одного відео важко щось це. Звичайно, людина може і на фронті бути і в гарячих точках, і тому подібне. І так, ну от вам військовий. От вам військовий. От вам військовий. Це не зовсім військовий. Давайте я візьму якісь військові карти. Більш-менш. Давайте я візьму, що він за військовий, що покажуть ці карти. От вам і військовий. Тут іде трансформація карта, але дивіться, дивіться. Якщо і десь щось, то от він осторонь стоїть. І от людина, король жезлів. Тобто це якийсь проект, мої дорогенькі. Це не є той військовий, який дійсно в окопах сидить. Може, навіть і сидить, але це щось тут, ну, не те. Сама перша карта випала диявол. Розклад можна вже вважати, що це, ну, як сказати, вербовка, сплановане щось. Ну, в принципі, я тут не бачу, що тут щось. Давайте тоді подивимося, чи говорить він правду, чи ні. Ну, дивіться, як кажуть, скільки процентів треба правди, а решта брехні, там 10% брехні, а решта правди, чи як? Давайте. Ну, лий водичку. Дуже лий водичку. Да, дивіться, вже діліть все на 50%. Оця карта говорить. От так. Ось. Знову проплачене і лий воду.
Ось все. Чи правду він говорить, чи ні. Король кубків, вірніше, лицар кубків, ну, це не є військова карта. Шут. Блазень тим більше. Це закручений проект. Як в мене йде закручений проект. А тепер в кінці я скажу свою думку стосовно цього відео. Коли ви подивитесь на міміку, вибачте, мені нагадує, знаєте, отих русських, як вони називаються, білогвардійців. Така міміка, верніше обличчя, так? Не хочу його обсуждати, але карти показують, що це проект. Я можу своїй інтуїції довіряти, і карти тим більше показують. А потім, що в нього міміка, скажу так, як це, зека якогось, якого випустили з тюраги, блатного зека якогось. Вибачте. Я почитала там коментарі і відверто вам скажу, ну, є люди толкові. Зразу побачили, що він, ну, гонить. По-друге, хтось пише, так чітко, я собі навіть зараз, що я вигадую, я ж можу трошечки зачитати вам коментарі. Так. Чувак каже вірно, але згадую Залужного, але не згадую Сирського, не буду згадувати. <laughs> Хтось пише, такі військові повинні бути генералами. Ну це вже взагалі. У нас найкращий генерал Залужний. Головний командуючий Зеленський, хлопче, щось так тхне від твого меседжа. Хтось тут пише, що замовний бот. Так. Зачекайте, зачекайте. Десь я... От. Дуже добре говориш. Без зупинок, без зупинок, чітко. Підозрілий дуже коментар. І відверто вам скажу, ви знаєте, відео на 27 хвилин. Я подивилася, кожних пару секунд відрізається відео. Скажіть мені, будь ласка, дивіться Тарас Березовець. Інколи, довго його не дивлюсь, але інколи дивлюсь. Ось там чітко, ось там міміка військового. Розумієте? Люди трошечки, хто, от я зараз не згадаю, хто це мене запитав подивитися саме це. Зараз я, можливо, я знайду. Якщо я знайду, Так. Дякую, пані Ірино. Затягую війну зе влада, бо розуміють. Так. Ага. Хтось мене попросив. Біла варта, проект Банкової, хтось пише. Ось послухала військового, канал Біла Варта. Якась і не знаю. І так, очі і на Залужного відкрив. Таке розчарування. Ірина не має віри в якусь перемогу. Коли мозок вмикаєш. Ірина, подивіться канал Біла Варта, крайнє відео. Не поленіться, не поленілася. Єдине, з ним не погоджуюсь, що війна буде 5 років. Ну, я там, напевно, пропустила. Дуже на міміку запала його. Або немає вже вмотивованих людей в нас. Ну, можливо, він не в цьому відео сказав, щось я могла пропустити. Цей новий закон про мобілізацію. Я зробила вчора розклад, мене військові просили. До речі, я працюю, в мене є багато, вірніше, я не працюю, а до мене звертаються дуже багато військових. І то відео зробити, то приватні. І, вибачте, гаразд, не буду говорити, це проект. Мої дорогенькі, це проект і запланований проект. По-перше, підірвати Залужного. Всі, дивіться, будь ласка, як тільки Залужного криють, повірте мені, це вже йде. Не, як сказати, це вже щось проплачене. Будь то тарологи, будь то якісь пропагандисти і тому подібне. Ви повинні розуміти, у нас верховний головнокомандувач і з його ставкою верховного головнокомандуючого командують. Не військові, мої дорогенькі. Залужний не приймає рішення. Ви повинні це розуміти. Вже вдолбіть це. Ви розумієте, що йому палки в колеса. Він казав виходити з Бахмута. Зеленський казав, Бахмут треба взяти. Сталінградчик собі зробив. Залужний говорив наступати, Зеленський 3 місяці чекав. Стоп, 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 дорогенькі. Трошечки вмикайте розум. Але я знаю, що в мене на моєму каналі дуже тямуща аудиторія. І я вірю в вас. Я знаю, що ви наступного президента виберете не якогось шарлатана. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу і разом до перемоги. Все буде Україна!